Дуже багато запитів на ігрові ноутбуки на відеокартах 1650. Ми вже неодноразово знімали відео геймплея, на якому запускали на цій карті навіть Stalker 2. Сьогодні в нас піде річ про таку гру, як Battlefield 5 на ось цьому Asus TUF. Матриця у нас 17 дюймів, процесор AMD Ryzen 5, 16 оперативної, SSD накопичувач і графічний процесор це Nvidia GeForce GTX 1650 на 4 ГБ. Зараз продемонструю вам налаштування по цій грі. Всі функції в нас включені. І також якість графіки встановлена на показник високо. У лівому кутку верхньому ми бачимо інформаційне табло, на якому є кількість FPS і завантаження з температурою. Дивимось по геймплею. Ми бачимо на високих налаштуваннях 55 стабільних FPS і ось таку дуже крутючу графіку, на якій абсолютно є всі тіні на зброї, всі спецефекти, вибухи, там сніжок і так далі. Ось така дуже крута графіка. Ноут у нас демонструє стабільну 55-60 FPS. Він завантажений на половину по першому ядру. І дуже ось так от легесенько справляється з поставленою на нього задачею. Графіка, як ви можете бачити самі, дуже прям така вражаюча. Але 1650 без питань справляється ось так. Цей ноутбук та багато інших на схожих відеокартах є в нас в наявності, тому хто хоче придбати собі ігровий ноутбук для таких ігор, як Battlefield 5 і грати з легкістю на високих або ультра налаштуваннях, то звертайтесь, будь ласка, до нас у Директ.